Стрілець. Вересень дві тисячі двадцять третього року. Самі основні моменти, початок, середина, кінець. Що вас чекає в вересні місяці дві тисячі двадцять третього року. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Поїхали! Початок місяця для стрільців. Ой, в роз'їздах всі, в путешествиях, командировках, рішення вопросов дел. Можливо, навіть за кордон збираєтесь кудись полетіти. Так, ну непоганий місяць, я вам хочу сказати. І знову ж таки, от середина середин, можливо, ви там ще дивитесь свій асцендент, побачите, здається, у всіх знаків, от п'ятнадцяте десь числа вересня такі якісь, мені не подобаються карти. І так, так, дивимось, початок місяця. Це можуть бути командировки, поїздки десь недалеко області і так далі, вирішення якихось питань, справ і так далі. Це можуть бути зустрічі, побачення і так далі, сексуального характеру, поїздки, перельоти, якісь вирішення питань, ну це дуже швидко. От це прямо, знаєте, от ці дві карти кажуть про швидко, про вже, про, про на вчора, понімаєте? Оце треба було поїхати вже вчора і, і так далі. Вирішити якісь питання ще позавчора треба. От така історія, да? Значить, не все зрозуміло, не все понятно, знаєте, от з цих ваших поїздок вам буде. А от карта Луна, тут що вона ще може нам сказати? Якісь можливості можете не, не побачити. Розумієте? Щось можете не побачити для себе. Середина місяця, від, якісь празднування, значить, радості, в колективі, це більше про колектив, про дружбу, про, про якісь такі, знаєте, подружки, друзі і так далі, зустрічі можуть бути. Так, далі якісь, знаєте, десь не зійдетеся мненнями з кимось, от, знаєте, можливо, от буде якась така розмова з грубостями, я би сказала, або не будете знати, як правильно вчинити, як правильно, який правильно зробити вибір. І, знаєте, воно ж вам буде прям мучить по ночам, будете по ночам лежати і думати, ну як же правильно мені вчинити, ну куди ж мені правильно, там, чи мені правильно поїхати за кордон, чи мені правильно поїхати додому, чи мені йти на цю вакансію, яку мені пропонують, чи йти мені на побачення. Ну, такі моменти, якась, така, знаєте, муки вибора. Е, кінець місяця. Кінець місяця проявиться, просвітлиться якась ситуація з приводу вашого материнства. Хочеться мені тут сказати, чому? Тому що тут карта імператриці, це в нас м, така, знаєте, радючість, е, це в нас якраз таки про вагітність, це в нас е, про материнство і так далі. Карта дітей виходить. То мені здається, що якісь, можливо, в кого є якісь моменти, якусь дізнаєтесь, можливо, новину дізнаєтесь про те, що ви вагітні. Можливо, якщо ви е, там лікуєтесь, то зможете, е, знаєте, от прояснити ситуацію. Ну, от якась така, знаєте, прояснити ситуацію з вагітністю з дітьми. От тут мені хочеться так сказати, все, я тут от закрила. А, вот. Далі. Що ще це може бути? Що ще це може бути? Е, Захочеться побути наодинці, а потім, знаєте, активно почати, знаєте, як побути наодинці, щоб скласти план, як правильно розвивати, там, наприклад, якщо у вас свій бізнес, да, як правильно розвивати свій бізнес, як правильно вкладати в нього фінанси. Да? Або якщо там е, ви на когось працюєте, м, як себе правильно поводити, як себе правильно при, е, піднести, скажімо так, е, щоб е, про вас склалося правильне мнение, щоб не було вот этих вот э, недопониманий, скажем так, да? Е, так, так, так. Ну і все. І на, е, на дні у нас карта троєчка а, Пентаклі, це карта мастера, карта роботи. Хто при- можливо, хтось е, шукає роботу, да, от тут, як я казала, е, ну, будете показувати себе во всій красі. Ну, головне, щоб не перестарались. Е, На все добре. Па-па.